Дорогі колеги, це коротке відео буде початком великої, сподіваюся, розмови про Майкла Баксандола, якого ми зараз з колегою перекладаємо, і час від часу виникає потреба прокомунікувати якісь речі перекладні, так, або які стосуються, власне, змісту і лежать поза проблемою перекладу. Тому я вирішив записувати короткі відео і обговорювати якісь наріжні питання, що стосується конкретно тексту Баксандола і, і його змісту, і методу Баксандола, і того, які наслідки та чи інша праця Баксандола мала для історії мистецтва на загал. І сьогодні ми, звісно, розпочнемо з того, хто такий Баксандол і чому взагалі його треба перекладати, треба читати, треба обговорювати. Справа в тому, що текст, написаний цим дослідником англійським, це живопис і досвід у Італії п'ятнадцятого століття. Це не є ані монографія, це не є дисертація. Зрештою, дисертацію Баксандол так і не захистив. І його академічна доля, вона була така а, ламка і непостійна, тому що він спочатку вступав на а, дослідження англійської філології, потім, зрештою, вирішив стати письменником, вирішив поїхати а, в Італію для того, щоб вивчати італійську культуру, для того, щоб набувати якогось досвіду, який потім можна буде описати в художньому слові. А, і там він захворів і вирішив почитати щось з історії мистецтва. Спочатку, звісно, це були якісь прості речі, і потім він перейшов до тих <laughs> батьків наукової історії мистецтва, яких ми сьогодні всіх знаємо. Мова йде про Вольфліна, про Абі Варбурга, про Пановського, про Задельмаєра. І, зрештою, завершив, завершилось це все тим, що Майкл Баксандол вирішив писати дисертацію в теж варбургіанця Ернста Гомбріха. І ця дисертація мала бути присвячена ролі обмежень в культурі італійського ренесансу. Що ж, власне, трапилось? Так, ну, чому успішна людина, здавалося б, яка має за своїми плечима ґрунтовний багаж знань, і ці знання були продиктовані не тільки тим, що він навчався в Кембриджі на англійській філології, очевидно, вмів добре працювати з текстами, а й тим, що його татусь був директором місцевого музею, і, крім цього, його татусь був директором Національної галереї в Единбурзі. Очевидно, що ну, змалечку Баксандол мав той чи інший доступ до творів мистецтва. Ну і ми чудово розуміємо, що справа навіть не стільки в доступі до творів мистецтва, як у середовищі, можливості обговорювати, в наявності чи відсутності книжок в домашній бібліотеці, які ти можеш читати, які ти можеш листати. А, що ж трапилося? А трапилося те, що, а, здавалося б, вже друга половина ХХ століття, однак а, маніфестована міждисциплінарність гуманітарних дисциплін виявилася фейком, тому що Майкл Баксандол, який вирішив працювати на межі а, літературознавства, теорії літератури, теорії культури, теорії мистецтва, історії мистецтва і соціології, не потрапив прямо в жодну з конкретних дисциплін. І те, що написав Майкл Баксандол, не було оцінене його колегами, а натомість концепціями, викладеними, зокрема, і в книзі, яку ми обговорюватимемо далі, зацікавилися соціологи. І не просто аби хто, а Кліфорд Гірц, якого ми чудово знаємо, так, як теоретика комунікацій, і крім Кліфорда Гірца, П'єр Бурдьо. П'єр Бурдьо, якого значення для і нашої дисципліни, і соціології як такої, і соціології мистецтва, зокрема, просто неможливо переоцінити. Йдеться про концепцію габітусу, в першу чергу, про габітуальність мистецтва як такого, і про перехід до надіндивідуальних структур в культурі і мистецтві, зокрема. Отже, що ж таке написав Баксандол, що це зацікавило і Гірца, і Бурдьо, але не зацікавило традиційних для того часу істориків мистецтва. Ну, перш за все, те, що В дослідженні Майкла Баксандола там формальні особливості твору мистецтва значать набагато менше, аніж контекст, аніж його історія і аніж його співвідношення з досвідом епохи і з соціусом як таким. Це дуже важливий момент, про який, до речі, згадує ще Генріх Вьольфлін. І в другій половині ХХ століття, як це не дивно, тут розпочинається велика розбіжність. Тому що є дослідники, які відмовляються від великих структур у своїх дослідженнях. І це було пов'язано з історичним конкретним досвідом, з досвідом двох світових війн, з досвідом тоталітарних режимів і з прагненням перейти а, до тих структурних елементів, а, які до цього вважали невизначальними і якими нехтували. Тому більшість дослідників, якщо це не дуже вульгарно звучить, цікавилися в цей період якраз відхиленнями, якраз індивідуальними особливостями і так далі. В той час, як Вьольфлін, навпаки, кінець дев'ятнадцятого століття, і Вьольфлін пише, ну, те, що в кожного, кожен дивиться своєї позиції, це зрозуміло. В книжці «Принципи історії мистецтва» він розпочинає з того, що два художники збираються писати пейзаж, сидять поряд, але зображають абсолютно різні речі, бо вони інакше бачать, бо в них інакше з огляду на їх індивідуальні обставини, на обставини їхнього індивідуального розвитку, сформоване бачення, сконструйоване бачення. І е, Бьорджер буде задовго після цього. Вьольфлін це все чудово розуміє. Але Вьольфлін разом із цим каже, да блін, та це все понятно. Ну зрозуміло, що кожен там дивиться по-різному. Але давайте ми напишемо про ширші структури, що може бути, що керує логікою розвитку мистецтва і логікою життя культури поза індивідуальними обставинами, поза індивідуальним досвідом і більше за це, поза державним досвідом і поза національним досвідом.
Великою мірою в цьому ключі продовжує і Майкл Баксандол, який так говорить про те, що є особливості взаємин і спілкування між замовником, так, і між виконавцем роботи, є якась простір індивідуального відхилення, але його це менше цікавить, і крім того, що його це менше цікавить, йому це виглядає як менш важливе, а інколи і зовсім невизначальне. Це можна описувати, це можна досліджувати, але ці відхилення для Вьольфліна, для Майкла Баксандола, вони не створюють в дельозівському розумінні події. Ми можемо їх описувати, ми можемо їх інтерпретувати, але від цього нічого не відбувається. Тому в книзі, про яку ми говоритимемо далі, якраз йдеться про ці великі ґрунтовні структури, про те, що, шановні колеги, зауважте, будь ласка, живопис Італії п'ятнадцятого століття. Італії ніякої в п'ятнадцятому столітті немає. І сьогодні, так, от, їдучи в Італію і дивлячись на твори мистецтва п'ятнадцятого століття і далі, ну, ми, очевидно, відчуваємо цю різницю між ними, регіональну різницю. Це різні міста держави, чи держави, чи території, якими е, керують різні держави. Але все одно Баксандол, розуміючи чудово це, обирає так цю велику структуру. Живопис і досвід в Італії Кватроченто, в Італії п'ятнадцятого століття. І, зрештою, те, що такий підхід і такий метод, ідея про те, що є загальний, насправді габітуальний елемент, який визначає твір мистецтва, який визначає логіку розвитку культури і диктує логіку розвитку культури, був не сприйнятий, і це похитнуло і перемістило самого дослідника, самого Майкла Баксандола на територію так званої радикальної історії мистецтв.
Радикальна історія мистецтв, яку обстоюють, ну, перше, кого можна згадати, це і Майкл Баксандол, і Лео Стайнберг. Це дослідники, які е, розглядають ригідні, сталі, усталені структури, такі як університети, як місця, які вже не є актуальними для виробництва знань, як місця, які не мають горизонту. Тому що е, зазвичай, коли ми прогулюємося, е, коли ми подорожуємо, коли ми просто входимо на вулицю, ми бачимо горизонт, який постійно віддаляється, він постійно змінюється. І ти маєш щось робити, щось змінювати, аби рухатися далі. В той час, як радикальні історики мистецтва, вони обстоюють те, що е, звичні, ригідні структури застарілі, виробництво знань в них уже просто неможливе, тому що немає критичної позиції. І тому що ці інституції і дослідники цих інституцій, вони просто відтворюють алгоритми. Що справжня історія мистецтва, справжня історія, в принципі, може писатися і може відбуватися тільки поза цими ригідними, усталеними, звичними е, структурами і інституціями. І е, була стаття в сімдесятих роках Майкла Баксандола, е, яка називалася «Мова історії мистецтв». Вона вийшла в New Left Review, е, якщо я не помиляюся. Е, і вона підсумовувала тривалу дискусію на сторінках New Left Review, е, пов'язану з неопозитивізмом, з прагненням повернутися до ем, наукової науки, зважаючи на дослідницький досвід ХХ століття. І в цій статті ем, якраз Майкл Баксандол аналізує той тип лексем, той тип лінгвоодиниць, той тип лексики, якою оперує Генріх Вьольфлін, коли описує твір мистецтва. Як взагалі дослідник, як історик мистецтва має описувати і має працювати з твором мистецтва? Тому що опис твору мистецтва – це якась така відправна точка. І це стосується не того, що хтось має е, гарно це чи не гарно описати, точно чи не точно, а в тому, що в цьому моменті описування твору розкриваються ті аспекти, які бачить дослідник. Відповідно, те, що він не бачить, він не описує. Це потрапляє просто в сліпу пляму. Він просто цього не бачить. Для нього цього немає, він цього не може досліджувати. І в цій статті в New Left Review Майкл Баксандол говорить про те, що йому обридли історики мистецтва, які розповідають, якою має бути історія мистецтва. Що вона має бути такою, або строго такою, або іншою. Що є якісь е, угрупування теоретиків, є якісь угрупування школи методологічні, які доводять, яким чином слід інтерпретувати і досліджувати мистецтво як процес, культуру або конкретні твори. І Баксандол каже, що важливо, аби було багато історій мистецтв, треба відмовитися від цього насаджування якогось конкретного методу. І в чому ж проявляється тут радикальність? В е, словниковому розумінні, так майже, в розумінні цієї радикальної історії мистецтва. Вона якраз проявляється в тому, що, стверджує Баксандол, повинно бути якесь нерозуміння, чим є там історія чи чим є мистецтво. І от це нерозуміння дозволяє рухатись далі, дозволяє наближувати горизонт, який постійно віддаляється. І зрештою завершує Баксандол цю статтю тим, що йому було б зручніше і комфортніше їхати в автобусі і проводити екскурсію необізнаним людям, захоплюючись якимось твором мистецтва і використовуючи дуже активно еголексеми, лексеми, які лінгвоодиниці, слова, які утверджують і описують дуже індивідуальні речі, дуже індивідуальне ставлення до твору чи до мистецтва, можливо, навіть аісторичне, позаісторичне, можливо, навіть анахронічне, але це йому приємніше, аніж бути там заскорузлим викладачем, який е, теж використовує структуру анахронічну, але дуже строгу, дуже конкретну і, так би мовити, канонічну.
Попри це все, попри таку грайливість, да, попри таку академічну грайливість, а, живопис і досвід а, в Італії Кватроченто, ця невеличка книжечка, вона є дуже аналітичною, вона є дуже чіткою, і це не просто проста річ для читання, а і річ, де, як ми вже з'ясували, дослідник, що нібито постулює таку свободу мовленнєву, мовну і дослідницьку, насправді працює стерильно, дуже чітко і окреслюючи чітко своє місце. Є теза, є доведення, є висновок. Таким чином складаються там короткі есеї або глави в межах підрозділу і в межах самої книжки. А, але про це ми, очевидно, вже говоритимемо наступного разу, як і про якісь ключові е, теми е, самої цієї роботи, розглядаючи вже на прикладі конкретних творів мистецтва те, що нам пропонує Майкл Баксандолл і яким чином він аналізує ці твори мистецтва. До зустрічі, шановні колеги!